Шановний головуючий, шановні колеги, дорогі громадяни України! Ми спільно всі підтримуємо позицію фракції "УДАР" Віталія Кличка. Позиція, яка полягає в тому, що кожне українське місто, кожна громада кожного українського міста має право на державну підтримку, має право жити гідно і справедливо. Тому, підтримуючи постанову про надання статусу обласного значення місту Чорткову, ми просили б сконцентрувати увагу і на тому, що місцеві громади і Тернопільської області мають отримати право на вибори до обласної ради Тернополя, мають нарешті отримати право контролювати і власний бюджет, і бібліотеки фінансування, і школи, і створення додаткових робочих місць. Саме така державна увага, коли людям надається право обирати до обласних і районних рад своїх представників, делегувати їм повноваження, надавати можливості розбудовувати місцеву інфраструктуру, є державним підходом. Керуючись таким державним підходом, ми пропонуємо, щоб і місто Чортків отримало статус міста обласного значення, і ті, і ті ініціативи місцевих громад, які зараз є важливими в житті людей, і Великого Ходачкова, і Настасова, і Чорткова, і Бережан, і Тернополя, нарешті отримали підтримку в районних і в обласній раді, отримали належну державну увагу від адміністрацій районних, міських та обласних. Станом на сьогодні ми з жалем констатуємо, що і обласна, і міські державні адміністрації відірвані від реальних потреб людей. Я вам доповідаю з трибуни, високої трибуни Верховної Ради, що вся громада Настасова повстала проти незаконної побудови ферми, по суті, поблизу рідної школи, по центру села. Зникла вода, сморід стоїть по центру села, захищати людей нема кому. Те саме Великий Ходачків. Там побудована величезна птахофабрика. Так само адміністрація самоусунулась, люди змушені захищати, власне, самі себе і на своїй землі. Думаю, що такий підхід має бути зупинений, коли безконтрольні адміністрації творять, що хотять, через корупційні механізми просувають ті підприємства і виробництва, які знищують життя громад на місцях. Прошу підтримати і пропонуємо підтримати таку постанову про Чортків і надати більшої уваги тому, щоб не відбувалося незаконних рішень, не відбувалося незаконних забудівель на місцях і там, де живуть люди, в селах, в наших районах і в наших містах. Слава Україні!